І так, день вам добрий. І одразу вибачайте за погану якість аудіо, якщо взагалі мене нормально можна тут почути. Ноут, яким я користувався раніше заради того, щоб записувати аудіо, накрився і, в принципі, канал також не працював фактично два з зайвим тижні. Думаю, настав час зробити коротенький відео-апдейт, який фактично зведеться до того, що спочатку я захворів, потім наче виздоровів, але купу справ набралось, а потім, коли зі справами майже розібрався, знову захворів, зараз наче виздоровів, але знову з'явились справи. Коротше кажучи, є ймовірність, що, можливо, навіть аж до середини січня я буду нафіг забитий під зав'язку. В ідеалі, в принципі, під новий рік я маю звільнитись. У мене має звільнитись достатньо багато часу, щоб зайнятися відео. Але поки що, в принципі, часу як такого немає, та й, в принципі, дуже великого бажання після цього всього у мене якось не з'являється, в принципі. Але так чи інакше, хочеться все одно, при тому, що бажання щось робити немає, все одно хочеться щось викинути на канал. Тому, можливо, якісь відео ще й будуть з'являтись, не знаю, наскільки активно. Це ми вже побачимо. У всякому випадку, думаю, варто, тим більше, що два тижні було мовчанки, варто попередити, що, можливо, вона ще продовжиться до середини січня. А можливо, не продовжиться. В ідеалі, фактично, десь з початку січня, десь так після числа четвертого, можливо. Якщо все буде в порядку, то у мене має з'явитись достатньо багато часу, і я буду вільний, напевно, достатньо багато вільного часу в мене буде десь до середини лютого, майже півтора місяці. За цей час, якщо все правильно складеться, то, можливо, я буду викладати трошки частіше відео. Або, можливо, я спробую щось зробити спеціальне, специфічне, що займає трошки більше часу, таке щось більш-менш цікаве, враховуючи, що каналу вже фактично скоро буде два роки з того моменту, як я роблю відео, вже близько п'ятисот відео там, напевно, набралося, тим перевіряв останній раз, скільки там чого. Тому хочеться щось таке офігенне зробити, тільки я поки що не вирішив, не вирішив, що. Найпростіше, що в голову приходить, це просто показати, як фактично я працюю з Ютубом. Яке я залізо використовую, щоб записувати відео, як я його обробляю, які програми там використовуються і тому подібне. Можливо, щось таке зафігачу.
Ну а поки що просто скажу вам, напевно, проведіть вдало ці свята. Якщо навіть ви свята ці не святкуєте, то принаймні, сподіваюсь, у вас будуть якісь вихідні, про які ви шкодувати не будете, що у вас все там весело та чудово пройшло, від-, ви відпочили, якщо вам треба відпочинок, виздоровіли, якщо вам треба виздоровіти, і провели час вдало з тими, з ким з вами вам зручно та весело проводити час. Ну а в принципі на цьому поки що все. Зустрінемось в найближчому якомусь відео, яке я, можливо, викинув в найближчий тиждень чи два. Отже, бувайте, вдалих вам свят та веселих.